Вітаю вас, шановне панство! З вами Космі, і сьогодні вона має серйозну тему для розмови. Що таке вокасинт і чим він відрізняється від музики, згенерованої штучним інтелектом? Ех, схоже, мені знову чекати суперечок в коментарях. Я вже робила відео на тему штучного інтелекту, проте деякі моменти там потребують уточнення, бо якась інформація вже застаріла, а десь я змінила свою думку. Однак я хочу наголосити, що я виступаю проти генеративного ШІ, котре порушує авторські права та права на інтелектуальну власність. Отже, вже не раз я спостерігала за активними дискусіями щодо генерованого співу. Хтось засуджує, хтось, навпаки, захоплюється розвитком технологій. І я, як людина, що відноситься до табору тих, хто засуджує, вже встигла вислухати за приписку А І в імені виконавиці з моєї останньої пісні. Технологія синтезу вокалу, також відома як вокасинт, не настільки відома в Україні, як в Америці чи Азії. Але я тішуся тим, що поступово це явище починає набувати відомості завдяки старанням спільноти вокасинт крапка ю а. Вони докладають багато зусиль до того, щоб популяризувати віртуальних виконавців серед українських слухачів, та розповідають про новини, пов'язані з вокасинт-індустрією. А ще цікаво, що це за людина бере участь в ролі ведучої. Безкоштовна рекламна інтеграція закінчилась, тому повернімося до головного питання. Що таке вокасинт? Серед нашого покоління навряд чи знайдеться людина, яка не чула про Хацуне Міку. А якщо і не чула про неї, то хоча б чула це, або це, або це. Хацуне Міку – це одна з багатьох голосових баз даних або ж войсбанків, доступних у програмі Vocaloid. Як це працює? Людина, у випадку з Міку Сакі Фуджіта, співає по складах семпли, це все закодовується, і після цього ці семпли у вигляді нот можна використовувати у програмі. З Vocaloidом я ніколи не працювала, але, на щастя, існують його безкоштовні аналоги UTAU та OpenUTAU. Між собою вони відрізняються тим, що останній новіший і в ньому можна працювати одночасно з декількома доріжками. До речі, на фоні я якраз із ними працюю. <laughs> Ще важливою відмінністю, окрім ціни, є те, що коли для Vocaloid семпли записують професійні сейю, то в UTAU можна завантажити будь-що. Свій голос, голос іншої людини, нявчання кота, дерево. Звісно, через те, що це лише семпли, спів може звучати дещо роботизовано. Однак прогрес не стоїть на місці, і ми маємо ШІ. Так, як не дивно, для імітації реалістичності голосу використовується штучний інтелект. І перш ніж мене заб'ють за лицемірство, поясню, як працює це.
Yamaha дещо трошки зажирались, тому все більшої популярності набуває інше програмне забезпечення Synthesizer V. Воно дешевше, має безкоштовну версію та звучить набагато більш якісно. І якісно звучить за рахунок вбудованого штучного інтелекту. Так само, як і для вокалоїду, Сею записують семпли для войсбанків, однак потім додатково записується їхній справжній спів, щоб ШІ тренувався, як разом мають звучати окремо записані склади, і як саме зазвичай співає сам Сею. І хочу наголосити, що все це робиться зі згоди войс-провайдерів. А що ми маємо з генеративним ШІ? Жодних дозволів на використання чужого надбання для тренувань, порушення авторських прав і тотальне невігластво поціновувачів подібного мистецтва. З музикою тут ще важче, ніж з генерованими малюнками, бо одразу і не побачиш, що з ними не так. І це жахливо. тринадцять років свого життя я навчалась музики. Останні п'ять років я пишу власну музику. І у світ сучасної музики я вриваюсь у той момент, коли таких маловідомих авторів, як я, намагаються витіснити краденим місивом звуків. Ах, вибачте, накипіло. Влітку був срач у Twitter через людину, яка нібито надто добре змогла змусити Хацуне Міку співати українською. А в дійсності це взагалі була не Міку, а єдине, що зробила та людина, ввела кілька команд на одному певному сайті. Хто знає, той знає, хто не знає, хай живе у солодкому незнанні, бо особисто я не хочу докладати руку до того, щоб робити цей сайт більш відомим. Але, зізнаюсь, для того, щоб краще ознайомитися з тим, про що я говорю, я все ж зареєструвалась там і трохи щось потицяла. Мій вердикт – я в розпачі. Розробники не приховують того, що їхній ШІ вчиться та зберігає собі у базу даних все, що знаходить у відкритому доступі. Ба більше, певний час він навіть дозволяв копіювати чужий стиль при генерації мелодії. На щастя, ця функція вже недоступна, хоча заборону досі можна обійти, якщо знати, як правильно написати команду. Або ж скористатися можливістю генерації музики на основі короткого семплу. Особисто мене це лякає. Я ще не настільки відома авторка, щоб можна було красти мої роботи, і я досі багато експериментую, щоб зрозуміти, що і як саме мені подобається писати, тож не думаю, що можна скопіювати мій стиль. Але уявіть, що почнеться з авторськими правами на музику. Звісно, сьогодні в нас відео не про авторські права, але, думаю, ви вже можете уявити масштаби проблем, які можуть на нас чекати. Все ж, добре вміти писати музику, щоб потім додавати свої твори на фон. <laughs> Тож, підведемо підсумки. У чому різниця між співом, створеним за допомогою ШІ, та співом, створеним за допомогою технології вокасинту? Перш за все, для вокасинту голос не береться ні звідки, бо в кожного з цих голосів є свій власник.
По-друге, ці самі власники дають згоду на використання їхніх голосів, в тому числі і тренування ШІ, котрий потім працює з їхніми голосами. Ну і по-третє, бісова приписка A I в назві войсбанку там для того, щоб відрізнити його від його безкоштовної версії. Чи погана шішна музика? На мою думку, так. Музика, як і будь-який інший вид мистецтва, вимагає докладання зусиль до його створення, щоби через призму свого світогляду та навичок ділитися з іншими своїм досвідом. Генероване місиво не вимагає абсолютно жодних зусиль. Це не мистецтво. Я не хочу, щоб знову ставалися такі ситуації, коли я виходжу з метро, а там вуличний музика, і я не знаю, ригати через те, що це кавер на шішну пісню, чи через те, що це білорус категорії «Нет войне». Якщо ви додивилися аж до цього моменту, то певно вам сподобалося це відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися, якщо вам цікаво бачити більше подібних відео. Хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я ділюся своєю творчістю. Щира подяка Алексу Вокорцу за підтримку на Buy Me a Coffee. Зустрінемося у наступному відео.